Ой-ой-ой. <laughs> Не шоргай, блядь. Слава Україні, друзі! Сьогодні поговоримо про найпотужніший шуруповерт з лінійки M вісімнадцять від Milwaukee. Зустрічайте ONE D D два. Шуруповерт працює на лінійці M вісімнадцять, тобто від вісімнадцятивольтових акумуляторних батарей Milwaukee. Він може працювати з акумуляторними батареями на два, на три, на п'ять ампер, але краще всього він працює з ось такою акумуляторною батареєю на п'ять і п'ять ампер і максимальною віддачею по струму. Вага самого шуруповерта без акумулятора складає два і один кілограма. Ну а відповідно, в залежності від ємності акумуляторної батареї, ця вага може збільшуватись. Шуруповерт оснащений безщітковим двигуном, має дві швидкості. На першій швидкості він розвиває п'ятсот п'ятдесят обертів по максимуму, на другій дві тисячі обертів. Проте ці оберти ви можете також регулювати додатково ступінчасто за допомогою ось цієї кнопки. Це може бути перше, друге або третє положення. І також можете чітко відрегулювати ці оберти у застосунку OneKey на вашому телефоні. Патрон у даного шуруповерта повністю металевий з максимальним діаметром під оснастку тринадцять міліметрів. Патрон, як ви можете бачити, не під ключ, а самозажимний, тобто для того, щоб затиснути тут оснастку, ключа ніякого не потрібно, просто ваша фізична сила, тобто вашої долоні. Ви затискаєте, спрацьовує трещітка і все. Для того, щоб у вас оснастка при роботі не випала, ви легенько провертаєте патрон в е, праву сторону за годинниковою стрілкою. Все, і оснастка у вас зафіксована. І не буде такого моменту, як ось, наприклад, в цьому шуруповерті, в цьому патроні, коли ви працюєте, ну, сверлом, наприклад, на якихось максимальних обертах, і потім у вас патрон просто бере і розкручується, оснастка у вас випадає. Такого тут не буде. Тут е, патрон фіксує оснастку. До того ж, в цьому шуруповерті і в багатьох інших простих шуруповертах, точніше шуруповертах з простим патроном, буває таке, що якщо у вас десь закусує оснастку, тоді дуже важко розкрутити патрон. Ну, реально дуже важко дістати оснастку назад. То з цим патроном таких проблем у вас не буде. Як би ви не затискали його, як би ви там не сверлили або не одягали якісь великі діаметри коронок, завжди ви з легкістю берете, провертаєте, і у вас оснастка звільняється. Корпус, де знаходиться редуктор в даному шуруповерті, виконаний з магнієвого сплаву. На цьому ж корпусі знаходиться трещітка моменту затягу, яка має чотирнадцять положень, і п'ятнадцяте положення – це режим сверління. Ось в цьому положенні ви можете досягнути максимальний крутний момент, який складає аж цілих сто тридцять п'ять ньютонометрів. До речі, трещітка не механічна, а електронна.
Якщо вам цифра сто тридцять п'ять ньютон нічого не говорить, то ось вам самий звичайний шуруповерт з моєї майстерні на десять і вісім вольт, який крутить без проблем саморізи по дереву довжиною сімдесят міліметрів. От у нього крутний момент складає двадцять п'ять ньютон на метр. Тут сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять ньютон – це просто нереально величезна цифра. Подивіться на розміри. Вони абсолютно ідентичні. Єдине, що в цього двигун товстіший, безщитковий, ну а тут звичайний щитковий двигун. Але сто тридцять п'ять ньютон – це реально величезний крутний момент. Ну або вам іще пояснення. Якщо я візьму, наприклад, ну, ось таку головку, візьму до неї вороток, тільки цей вороток має бути довжиною один метр. І на цьому кінці я буду тиснути з натягом в тринадцять кілограм. Ви уявляєте, яка тут буде сила? Тут буде така сила, що самому чорту можна буде голову скрутити. А це все робить ось цей шуруповерт. Такий крутний момент цьому шуруповерту дозволяє в сталі сверлом робити отвори шістнадцять міліметрів. Якщо це буде дерево, то цей діаметр може складати вісімдесят дев'ять міліметрів. Але є момент, якщо ви будете робити отвори в сталі ось такою коронкою, то цей діаметр також може складати вісімдесят дев'ять міліметрів. Ви уявляєте? вісімдесят дев'ять міліметрів. Для того, щоб ви могли справитись з таким величезним крутним моментом і вам не повикручувало руки, разом з шуруповертом в комплекті йде ось така крутезна ручка, яка дуже легко встановлюється на шуруповерт. Але все-таки, якщо ви з таким моментом не справились і вас почало накручувати на сам шуруповерт, не хвилюйтесь, тут також від цього є захист. Якщо я зараз натисну на кнопку і різко поверну шуруповерт, то він зупинить свою роботу. Демонструю. Бачите, кнопку я не відпускаю. Цей момент різкого провороту ви можете додатково регулювати. Чи він буде менш різкий, чи буде більш різкий. Це можна регулювати, знову ж таки, в тому самому застосунку OneKey на вашому телефоні. До речі, ця функція спрацьовує тільки на першому положенні. Ось тут є циферки один, два, три, і тільки на першому положенні дана функція спрацьовує. Якщо я зараз переключу на друге положення або на третє і оберти зростуть, ця функція спрацьовувати не буде.
Тому, якщо ви робите великі якісь діаметри отворів або працюєте в якомусь твердому матеріалі, то не забувайте перемкнути на перше положення. При основі самого шуруповерта знаходиться ліхтарик. І ви знаєте, це, мабуть, одне із найкращих місць, куди його можна було вставити, тому що ліхтарик освічує абсолютно всю робочу зону і ніякої тіні від оснастки у вас немає, тому ви завжди бачите, куди ви сверлите. До того ж, інтенсивність освітлення цього ліхтарика можна регулювати. Декілька слів про застосунок OneKey. Це застосунок абсолютно безкоштовний, підходить як на Android, так і на iOS. Скачуєте, встановлюєте його собі, реєструєтеся, вводите паролі і підключаєтесь до будь-якої техніки, яка володіє функцією OneKey. За допомогою цього застосунку ви можете не лише віддалено керувати вашим пристроєм, тобто блокувати його, обмежувати потужність і так далі, а можете також робити додаткові налаштування. І дуже крутою функцією є підбір, наприклад, обертів і потужності до вашої оснастки. До прикладу, якщо ви берете ось таку коронку по металу, ви просто в самому застосунку OneKey вводите, що ви взяли коронку діаметром шістдесят чотири міліметри, що ви будете сверлити, наприклад, дерево, алюміній, сталь або ще якийсь матеріал, і шуруповерт, ну, тобто сама, сам застосунок налаштовує шуруповерт таким чином, щоб він працював в оптимальних умовах. Тобто, що ви б і не спалили коронку, наприклад, так, і не зламали сам інструмент. Те ж саме стосується і, наприклад, сверла. Ви вносите коригування в застосунок, прописуєте, що це сверло таке-то, такого-то діаметру, і ви будете сверлити те-то, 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 і шуруповерт сам вам, якщо потрібно перемкнутися з другої на першу швидкість, то він вам порекомендує це зробити. І до того ж, якщо потрібно буде, він автоматично змінює оберти двигуна. Як би ви не тисни, не тиснули на цей курок, на цю гашетку, оберти двигуна будуть рівно такі, які задані самою системою. Це все зроблено для того, щоб уберегти, я ще раз повторюсь, уберегти і сам інструмент, і уберегти оснастку, щоб вона довше працювала, ну, і служила і радувала вас своєю роботою. Якщо ви не проти, то я пропоную перейти до практики, подивитись, як себе покаже на ділі цей прекрасний шуруповерт від торгової марки Milwaukee. Погнали! Ну що, друзі, у мене є ось такий металевий кутник ще радянських часів. Стінка його складає шість міліметрів. Є ось така короночка від Milwaukee, діаметр її шістдесят чотири міліметри. Є ось цей прекрасний шуруповерт. І зараз спробуємо просверлити, наскільки легко він це зробить. Ну і, можливо, навіть заміряємо час, скільки а, в нього часу піде на те, щоб зробити такий отвір. Отож, не забуваємо про техніку безпеки, рукавички, окуляри.
Pito pata milo milata katiki puletika se.
Так, значить, на цьому кутнику навіть є зварювальний шов. Можемо спробувати його просверлити, як вона себе поведе, ця короночка. Давайте без оливи спробуємо спочатку. Подивимося, як вона без оливи ріже. Сверлимо для початку на третій швидкості, а потім переключимося на першу, щоб не повивертало нам руки. Так, наближаємось до кінця. Перемикаю на перше положення, щоб спрацював захист на всяк випадок. Навіть краще одягну ось це руків'я. Дуже легко встановлюється. Так. Тисну з усієї сили, щоб ви розуміли. Фу. Так, ну я пропоную прискоритись. Я розумію, що захисту від провороту не буде, але спробуємо на другому положенні. О, так справи значно краще пішли. Реально тут потрібно бути дуже фізично сильним. О, щоб справитись з цим шуруповертом. Є. Я її здолав. У. Що ми маємо? Ми маємо ось такий гарненький отвір. Не знаю ще поки що, скільки в мене пішло на це часу, але на монтажі ми подивимося. Я думаю, що десь хвилини зо дві, і ми маємо отвір діаметром шістдесят чотири міліметри, будь ласка. Я вам нагадаю, що на самому кутнику був зварювальний шов, а хто розуміється, що взагалі зварювальні з'єднання дуже тяжко обробляються, тим більше сверління, але при цьому коронка ніяк не постраждала, всі зуби залишилися на місці. Я гадаю, що вона справилася з цим на сто плюс. Ну, зважаючи ще на те, що я це роблю перший раз, ніякого досвіду в мене немає, а люди на досвіді, я думаю, справилися з цим би ще швидше, ніж я. По шуруповерту, шуруповерт нагрівся, він теплий, не гарячий, я його тримаю в руці без ніяких проблем, проте відчувається, що він теплий. На жаль, термометра в мене немає, щоб заміряти його температуру, але так по відчуттям, думаю, десь градусів сорок, ну, можливо, трошки більше. Ну, шурик реально крутий і потужний. Давайте зараз спробуємо просверлити. І що? У мене є от мій крафт на десять і вісім вольт. У нього максимальний діаметр сверла, який він може взяти, десять міліметрів.
Давайте, ну, заради цікавості, просто двадцять п'ять ньютон, сто тридцять п'ять, просто візьмемо одне й те саме сверло, десятку, і спробуємо зробити отвір в тому самому кутнику. Ну, я гадаю, що з цим справиться швидше Milwaukee, ну, але все ж таки, яка оця різниця часова буде, давайте поглянемо на це. Ну і я вам говорив, навіть після такого величезного зусилля оснастка взагалі без ніяких проблем звільняється і міняється на іншу. Так. Ну що, вперед, пробуємо крафтом. Ну, сверла дуже класні. Дуже швидко сверлить. А, о, окуляри. Теж мені. Зупиняється. Не вистачає йому потужності. О, чим далі, тим гірше. Давай. Так, давай ще трошки. Ну, майже просверлив. За усню потрібно зараз розсверлити. Є, просверлив. Скільки там у нього часу пішло, не знаю. Так, тепер ставимо це десяте сверло сюди. Затискаємо назад. Ну і давайте теж друге положення. Ну, що сказати тут? Все набагато швидше. Причому, що це не максимальні оберти. Теж тисну з усієї сили, але шурик не зупиняється. Ну, в принципі, і все.
Да, ну ви можете мені написати в коментах, ну ти теж зрівняв десять і вісім, вісімнадцять вольт і двадцять п'ять ньютон крутний момент і сто тридцять п'ять. Так, я розумію, але це просто вам для наглядності, наскільки потужніший і швидше, скажімо так, виконує всі різні дії даний шуруповерт. Звісно, якщо ми будемо, хоча такі, проведемо такий експеримент, зараз візьмемо е, однаковий саморіз і подивимося, наскільки швидко закрутить його цей і цей. Ну, просто так для порівняння. Якщо, наприклад, у вас буде задача крутити просто сімдесят або п'ятдесят п'ять саморізи, то чи є сенс брати такі дорогі, чи ні? Зараз це якраз і перевіримо. Є в мене ось така соснова дошка, яка вже приймала участь не в одному тесті, знімалась не в одному відео. Є у мене ось такі саморізи. Взагалі це по гіпсокартону, але вони універсальні, їх і в дерево вкручують. Довжина цього саморіза п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну і зараз давайте спробуємо, хто швидше. Так, давайте на другому положенні. Крафт. Я думаю, що він зможе це зробити. Так, погнали. З легкістю взагалі. Не знаю, потім на відео подивимося, скільки часу у нього це зайняло. І вмикаємо також на друге положення. Зараз засверлимо. Погнали. Ну, теж з легкістю. Тобто, що це нам говорить? На мою думку, два шуруповерти справилися з цим завданням дуже швидко. А це нам говорить про те, якщо ви берете шуруповерт для свого будинку, ви не майстер, просто берете, щоб шуруповерт був у вашому будинку, то, в принципі, можна брати і такий малопотужний шуруповерт, він із цим справиться без проблем. Якесь сверління на десять міліметрів в дереві, в металі, ні, в дереві навіть більше, він двадцять п'ять міліметрів може просверлити. Якщо це закручування, викручування невеличких саморізів там до ста міліметрів, він також з цим справиться. Але якщо ви професіонал, якщо ви заробляєте тим, що ви щось сверлите, робите якісь отвори, закручуєте, викручуєте, тобто якщо ви працюєте на будівництві, то звісно, що ось ця штука, це, ну, для вас буде кращим варіантом. Так, коштує дорожче, але відповідно і функціонал у неї значно більше, ніж такого звичайного простого шуруповерта. Плюс можливість встановлювати додаткові батареї з великою ємністю, а це більший час роботи без підзарядки. Також великий асортимент оснасток до цього шуруповерта ви можете використовувати як коронки, так і різні пер'єві сверла, звичайні сверла, просто користуватись бітою, закручувати великі і маленькі саморізи. До речі, про, про великий саморіз. У мене є ось такий саморіз. Зараз ми спробуємо його закрутити. Отже, знайшов я у себе в майстерні ось таку дошку із горіха. Товщина в неї сорок міліметрів, довжина триста сімдесят, ну але реально такого товстого нормального тіла триста міліметрів. Довжина нашого саморіза двісті п'ятдесят міліметрів. Я думаю, що має вистачити. Отже, спробуємо. Так, десь тут. Так, пішло. Крутить, тяжко. Ну, ось такими рухами можна закрутити його. Це я допустив помилку, потрібно було біту вдягнути через бітотримач. Давайте спробуємо все-таки докрутити його. Ви уявляєте, як йому тяжко? Навіть сто тридцять п'ять ньютон ледь-ледь закручує цей саморіз. При тому, що імпакт з цим завданням не справився. Так, докрутимо його до кінця. І ми його таки закрутили до кінця. Є! Давайте тепер викрутимо. What? What the... О! Аби у мене був динамометричний ключ, щоб зараз поміряти, яке зусилля потрібно для того, щоб його викручувати. Було б круто, але, на жаль, цього немає. О! Дуже велике зусилля потрібно для того, щоб стримати цей шуруповерт. Є. Отже, друзі, це був такий невеличкий відеоогляд на шуруповерт від Milwaukee ді ді два. Ну, що я вам хочу сказати, я шуруповертом повністю задоволений, він виявився реально таким самим крутим, як і на паперах, як його вихвалюють Milwaukee. Звісно, що цей шуруповерт не для широких, не для загальних мас. Наприклад, для мене він не потрібен, тому що я нічим таким не займаюся. Для моїх задач, для, для дому, для моєї майстерні мені достатньо і цього а, такого слабенького, скажімо так, шуруповерта. Але якщо ви заробляєте гроші тим, що щось сверлите, замішуєте, Тобто працюєте на будівництві, то ця штука реально, ну, виправдана покупка буде. Ну, у мене більш нічого додати до цього. Якщо у вас є якісь запитання, наприклад, або ви хочете щось прокоментувати, що я не так щось зробив, на вашу думку, так, а можливо потрібно було б зробити якісь інші тести, то, будь ласка, прошу вас в коментарях, почитаємо і обов'язково наступного разу зробимо. Також не забувайте про те, що на нашому інтернет-магазині STORGOM ви можете знайти не лише такий шуруповерт, можете знайти будь-що інше, що стосується будівництва та обладнання до цього інструменту. Тому заходьте, посилання на наш магазин буде в описі під цим відео. Також не забувайте донатити нашим захисникам, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.